Відповідно до статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, ви так дійсно маєте право на відстрочку від військового призову як студент денної форми навчання. Щоб реалізувати це право, вам необхідно, по-перше, підготувати заяву на відстрочку. Ми вам пізніше зразок заяви скинемо за посиланням, можете скачати, змінити під свої анкетні дані чи звернутися до нас, ми її підготуємо. Після того вам необхідно її належним чином подати до ТЦК. По-перше, ми б вам рекомендували Укрпоштою цінний лист з описом вкладення відправити заяву, до заяви долучити нотаріально посвідчені копії документів щодо навчання, плюс ваш паспорт, ідентифікаційний код і військово-обліковий документ. У вашому випадку військово-обліковий документ – це приписне. Якщо подивитися ваше приписне, у вас остання відмітка, що ви зняті з військового обліку. Але я так розумію, що ви все одно перебуваєте у вашому ТЦК на обліку. Тому що якщо ви, наприклад, оновите свої військово-облікові дані, ну ми б вам, по суті, би рекомендували їх оновити, і ви б дізналися 99%, що ви перебуваєте саме у цьому ТЦК на військовому обліку. Навіть те, що у вас там написано, що ви зняті, все одно, скоріш за все, ТЦК вас поставив на військовий облік. Тому це за вашим бажанням. Ви можете через Резерв Плюс оновити свої військово-облікові дані і також цей витяг долучити до заяви на отримання відстрочки. Далі, заяву ви подали Укрпоштою, це перше, є у вас відмітка з Укрпошти, що ви відправили. За номером накладної можете перевірити на сайті Укрпошти, коли саме ТЦК отримає вашу заяву на відстрочку від призову. Окрім того, ми б ще вам рекомендували продублювати цю заяву з документами і фізично її зареєструвати у канцелярії ТЦК. Після того, за порядком, вони протягом 7 днів, протягом тижня комісія повинна розглянути ваші документи і надати письмову відповідь. Маєте ви право на відстрочку чи не маєте права на відстрочку. Чекайте ці 7 днів, але, як показує практика, це десь 30 днів плюс-мінус на відповідь на вашу заяву. Далі, друге. Якщо надходить відповідь позитивна, що так, дійсно із документів вбачаються підстави для отримання відстрочки від військового призову, ви звертаєтесь до ТЦК і забираєте довідку про відстрочку від військового призову. Проходити військово-лікарську комісію – це не обов'язково у вашому випадку. Це ми розглядаємо, якщо відповідь позитивна, плюс. Якщо відповідь у нас негативна, мінус, ви отримаєте письмову відповідь, що, вибачте, вам не передбачено, не маєте підстав для отримання відстрочки від військового призову.
Я думаю, ви добре розумієте, що у вашому випадку відповідь буде, скоріш за все, негативна.
Угу. Угу.
Також, якщо жодної відповіді не буде від ТЦК, також можете до нас звернутися, ми підготуємо адвокатський запит, направимо до ТЦК і отримаємо відповідь на запит, маєте підстави ви чи не маєте підстави для отримання відстрочки від призову. Якщо розглядаємо алгоритм, що отримаємо відповідь відмову у нас письмово те, що немає підстав для отримання відстрочки від призову, тоді рекомендуємо звернутися з позовом до окружного адміністративного суду, підготувати позов, до позову долучити копії документів, які ви подаєте в ТЦК, заяву до ТЦК, докази відправлення цієї заяви, це документи з Укрпошти, та якщо ви фізично реєструєте заяву в ТЦК, копію там, де є штампик і відмітка про те, що вони отримали, та саму відповідь, відмову у отриманні відстрочки від призову. Окружний адміністративний суд розглядає ваш позов відносно ТЦК, десь це протягом 2-3 місяців плюс-мінус відбувається, і приймає рішення. Перед поданням позову до суду направляємо копію позовної заяви до ТЦК. ТЦК ще раз може розглянути вашу заяву про відстрочку і все ж таки надати відстрочку. Якщо ні, суд розглядає матеріали і приймає рішення. Відповідно до судової практики, студент денної форми навчання, рішення повинно бути на вашу користь. Але необхідно враховувати те, що рішення суду може бути і відмова.
Угу.
Для цього треба звернутися до суду, є позитивна судова практика з цього питання. Якщо отримаємо рішення суду, яким суд визнає бездіяльність ТЦК при відмові в отриманні відстрочки від військового призову, і через суд зобов'язати розглянути та надати відстрочку від військового призову як студент денної форми навчання. Ось такий алгоритм, порядок дій у вашому випадку. Якщо ви проходите військово-лікарську комісію і ви не подали заяву на відстрочку, не долучили документів, які підтверджують право на відстрочку, заява на відстрочку не розглядається. Тобто після проходження військово-лікарської комісії вас можуть одразу мобілізувати, видати мобілізаційне розпорядження, і з ТЦК ви можете вже не вийти. Тому без подання заяви на відстрочку після проходження ВЛК ви будете підлягати мобілізації. Тому спочатку зареєструвати заяву, отримати письмову відповідь, а після того вже проходити ВЛК.
Я також це розумію.
ТЦК отримує вашу заяву, чекаємо 7 днів. Якщо немає відповіді, ми готуємо адвокатський запит, подаємо в ТЦК, після того отримуємо відповідь, скоріше за все вона буде негативна. І після того готуємо позов до суду і звертаємось до суду, щоб захистити ваші права.
Мгм.
Враховуючи те, що у вас є повістка, можливо до суду подати ще заяву забезпечення Позову, скажімо так, щоб заборонити ТЦК вас мобілізувати на період судового розгляду. Також це можливо спробувати. Часу заява, адвокатський запит – це десь 20-30 днів, плюс-мінус отримуємо. Якщо це судовий розгляд, це ще 2-3 місяці судового розгляду, десь так плюс-мінус. Станом на сьогодні ви маєте право на відсрочку, які, якщо будуть якісь зміни в законодавстві, можливо, через деякий час ви втратите це право на відсрочку. Станом на сьогодні ви маєте право на відсрочку від військового призову. Так, все вірно. Краще робити все в правовому полі відповідно до чинного законодавства. І все. Не більше, не менше. Якщо розраховувати те, що ТЦК самостійно розглянуть, вони самостійно вас мобілізують і на цьому крапка.
Ага. Вах.
В двох словах, є в нас порядок 560, і саме щодо оформлення відсрочки від військового призову. Є позитивна судова практика із зазначеного питання. Військовозобов'язані громадяни, які мають право на відсрочку, подали заяву до ТЦК щодо отримання відсрочки від військового призову, долучили підтверджуючі документи і перебувають на обліку в ТЦК, ВЛК проходити не обов'язково. Тому не потрібно чи доглядач, чи студент, чи троє дітей, чи людина з інвалідністю. ВЛК проходити не обов'язково. ВЛК, по суті, проходять ті військовозобов'язані, які підлягають мобілізації. Сама і мета ВЛК – це визначити придатність до військової служби щодо визначення вже умов проходження військової служби. Пояснити те, що ТЦК, в них стоїть задача – це мобілізація військовозобов'язаних громадян.